Привіт, друзі! Я Віктор Ващук і ви на каналі ВЗНП. Сьогодні поговоримо про 5 безалкогольних пив від власного імпорту Сільпо. Перша пляшечка нашої сьогодні п'ятірочки – пиво з Бельгії Biere des Amis. Що цікаво, що обладнання для деалкоголізації, яким компанія користується, її засновники винайшли в 80-х роках і користуються і досі. І конкретно це не алко було з ними з самого початку існування бренду. Ми всі знаємо, як бельгійські пивоварні люблять зробити особливу форму свого бокалу. Але компанія пішла і далі і зробила унікальну пляшечку. Вони прям друкують етикетку прямо на пляшці. Безалкогольне пиво, його є декілька технологій виробництва. Сама така найпростіша – це коли броварі просто використовують спеціальні дріжджі, які не виробляють багато алкоголю. А більш промислові броварні, вони використовують установки деалкоголізації, де за допомогою мембран алкоголь забирається з готового вже пива. І пиво виходить зі смаком пива, але без алкоголю. Пиво досить прозоре, видно, що воно фільтроване. В ароматі відчувається солодовий профіль пива, трішки ніжного хмелю, квіткові ноти. Друзі, це пиво зі смаком пива, але без алкоголю. Пиво – самодостатній продукт, але хто хоче з чимось вживати пиво, раджу всім сир. Твердий, з пліснявою. Це гармонійно поєднується з будь-яким практично пивом. Наступне пиво BrewDog. Хто не знає BrewDog, цих шотландських панків, да? Це шотландська баночка, хоча з темпами розширення зон впливу BrewDog в різні країни вже не зрозуміло, де вона була виготовлена, можливо, і не в Шотландії. А ця баночка конкретно Шотландії. Колись невелика крафтова пивоварня BrewDog, зараз це вже велетенська компанія. Оскільки вони дуже люблять позначати своє пиво панком, то дуже багато спекуляцій було з цього приводу, чи є скорочення АФ, alcohol free, заразом із скороченням поширеного британського матюка. Прозоре, фільтроване, світло-солом'яного кольору. Це пиво в ароматі має потужну ароматику новосвітських хмелів, смаку цитруси, хмелева підтримка, відчувається легкість, відчувається те, що дійсно алкоголю немає. Дуже освіжаюче, достойний дуже зразок. Однозначна рекомендація – це пиво смачне. Щоб ви всі розуміли, насправді безалкогольного повністю пива теж не існує, тому що, наприклад, в Україні, да і в всьому світі допускається до 0,5% алкоголю. І там 0,5% алкоголю присутні. І це нормально. Повністю нуль немає.
Наступне пиво – це Maisel's Weisse. Пиво з батьківщини комерційної безалкоголки, яка вперше вийшла в світ в Німеччині в 70-х роках. Це конкретне пиво, звісно, значно молодше, не 70-х років, але має неабиякі досягнення. 2 роки поспіль, в 23-му і в 24-му році, воно отримало золоту медаль в категорії безалкогольного пшеничного пива на найбільшому європейському конкурсі European Beer Star. Пшеничне неалкопиво раніше було найбільше схожим на звичайне пиво, тому що яскравий банановий гвоздичний профіль такого пива краще приховував недоліки безалкогольного пива попередніх років. Зараз прогрес дійшов до того, що будь-який стиль пива можна позбавити алкоголю і зробити це досить елегантно. Німецьке пшеничне пиво. Зразу видно підвищена карбонізація, трішки більше насиченості. Не люблю слово мутно, це більш таке cloudy, да, хмаринкове, але колір такий більш до помаранчевого, насичено помаранчевий. Хто не розуміє, який профіль дає пшениця, обов'язково спробуйте це пиво. Гарний банановий профіль, такий чуть в'ялений банан. Це характеристика іменно пшеничного німецького пива, тому що в їх спеціальні дріжджі, які продукують ці бананові гвоздичні тони. Ніхто не додає ніяких ароматизаторів, просто так працюють дріжджі. А дріжджі – це маленькі грибки, які можуть робити різну ароматику. Солодкавий, пшеничний, досить питкий, смачний, фруктовий профіль, дуже достойний зразок. Обов'язкова рекомендація до вживання. Це смачне пшеничне безалкогольне пиво. Можна пити багато, насолоджуватися. Це фантастично буде поєднуватися з салатами, салатами з курки, сир, звичайно, якісь пряні салати. Наступне наше пиво Riegele Hell Alcohol Free, світле безалкогольне. Ми звикли, що на пляшках німецького пива можна знайти згадку про зварено згідно закону про чистоту пива. Про нього можна говорити годинами, про цей закон, але безалкогольна пляшечка Riegele Hell вихваляється іншим написом – освіжає і ізотонує. Ізотоніки – це водні розчини, що підтримують наш водно-сольовий баланс у тілі. От і перевіримо, наскільки це безалкогольне пиво з цим справляється, принаймні по відчуттям. В тому році я відвідував цей завод. Дійсно старий автентичний завод, який виробляє і світлі хелі методом класичного виробництва і, звичайно, безалкоголку, бо німці не можуть не виробляти безалкогольне пиво. Дуже гарно світло-солом'яний колір, в ароматі легка солодовість, квіткові ноти. Відчувається чуть-чуть, що це пиво пастеризоване, трішки такий підварений присмак, але воно абсолютно не мішає. Так, це пиво Максимально нагадує німецьке хелі, але тільки без алкоголю. Хрустке, в ароматі трішки є хмелю, немає алкоголю, легка солодовість, смачне пиво. Світлі лагеря, світлі хелі, безалкогольне лагерне пиво. Звичайно, це універсальне пиво, яке може смакувати широкими наїдками. Це може бути і м'ясо, це може бути і якесь смажене ребра, це можуть бути і сири, снекова група абсолютно вся. Універсальне пиво, яке доповнить ваш фуд-асортимент. Наступне наше пиво Сем Сміт. Да? Браун Ель, темне безалкогольне пиво родинної броварні Самуель Сміт з Британії. Відомий своїм ексцентричним власником на прізвище Сміт. Він володіє не лише пивоварнею, а й досить великою кількістю фірмових пабів. Так в цих пабах немає ні телевізора, заборонено користуватися мобільним телефоном і вживати непристойні вислови. Є така історія, що одного разу, коли пан Інкогніто відвідував один із своїх пабів і почув, як відвідувач звернувся до відвідувачки, скажімо так, м'яко, в некоректній формі, некоректний спосіб, він просто закрив цей паб наступного дня. В сенсі, назавжди. Можете уявити, що якість пива контролюється в такий же самий суворий спосіб. Так, дійсно темне пиво, бурштинового такого відтінку, аромат темний солод, карамельні, трошки лакричних тонів, горіхових, досить гарний аромат темного пива. Щільна піна. Піну взагалі дуже тяжко обманути. Мелкодисперсна, щільна піна завжди говорить нам про якість. Так, це схоже на Brown Ale, все-таки смаку тости, горіхові нотки, підсмажена карамелька. Це смачне безалкогольне темне пиво від Британії. Воно помірна карбонізація, воно легко п'ється, алкоголь практично, ні, не практично, взагалі алкоголь не відчувається. Єдине, на мою смакову палітру я б додав би трішки ще якогось ароматного хмелю. Але це пиво досить смачне. Я просто розглядаю з точки зору того, що я крафтовик і мені хочеться завжди працювати з різними, <laughs> знаєте, смаками. Але те, що зробив Сміт, це дуже достойно і класно. Ось це безалкогольне пиво, дійсно можна рекомендувати до нього якийсь шоколадний мафін, якесь тістечко з шоколадом. Це буде досить смачно і незвично. Однозначна рекомендація. Це потрібно купувати і вживати дуже багато. Друзі, підсумуємо.
Всі зразки достойні, але, на мою думку, я би для себе виділив би це два пива. Це, звичайно, BrewDog і Sam Smith. Для мене це найсмачніші пива, і я раджу вам спробувати. Якщо комусь не сподобається цей смак, ви, звичайно, можете взяти більш класичного безалкогольного пива і їм посмакувати. Але пам'ятайте, що пиво це навіть безалкогольне, це алкогольний напій, його потрібно споживати відповідально. Тому що ліки або яд — все залежить від дози. Маємо це розуміти.